Українські пілоти, є таке повідомлення, закінчили підготовку на винищувачах французьких «Міраж 2005 F». Про це пишуть ЗМІ з посиланням на повідомлення твіттер-аккаунта про французьку допомогу Україні. У повідомленні йдеться, що навчання тривало рівно 6 місяців, однак наразі невідомо, скільки саме українських професіоналів пройшли навчання на цих літаках. Так само нині достеменно невідомо і те, скільки цих винищувачів отримує ж зрештою наша Україна.
До слова, раніше джерела із французького боку називали різну кількість міражів, яку може отримати Україна. Максимальна називалася 20 машин, саме стільки літаків французи підтримують у справному стані, зазначає видання Defense Express. Також журналісти не виключали, що Україні передадуть не 20 винищувачів, а лише 6, бо частину літаків Франція хоче залишити у себе. Однак повідомлялося про ще один потенційний варіант, що Франція може викупити кілька одиниць «Міраж-2000» у Катару, який теж має їх на озброєнні. І тоді кількість літаків, які передадуть Україні, дійсно може досягти 20 штук. Однак про такі переговори між Францією і Катаром досі нічого не відомо.